Городські Подільський, вікарій Київської партії Української автокефальної православної церкви Володимир. Сестри, дорогі майдане, дорогі українці і майданівці по всій нашій країні. Слава Ісусу Христу! Славі, слава. Україні слава! Сьогодні, у ці дні, ми вшановуємо ювілей нашого поета, нашого пророка Незабутнього Тараса Григоровича Шевченка. У ці дні, коли оті квіти, які лежать на пагорбах, палають до Господа про те, що пролилася невинна кров за наш український народ. У ці дні. Коли агресор Російської Федерації окупував частину нашої території, частину нашого Криму, і ми, дорогі брати і сестри, у ці дні зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого незабутнього пророка. Коли ми аналізуємо творчість Тараса Григоровича, то бачимо. Що це воістину національний пророк, який передбачив і сьогодення, і його пророцтва, вони свободенні і для нас. Наш пророк уболівав за український народ. Згадайте, як писав він про північну столицю Росії. Дивлюся на багнище город мріє, а хто будував цей город? Будували українці більшість із українців. Наш пророк передбачив страшну русифікацію і асиміляцію усіх народів, які населяли і Царську Російську імперію, і Радянський Союз, і нинішню Російську Федерацію, і казав од молдованина все мовчить. Облагоденствує. Тарас Григорович любив і всі інші народи, які населяли імперію зла Російську імперію. Тарас Григорович передбачив і сьогоднішні дні, і як ніколи сьогодні лунають його слова до нас. Про те. Що агресор зайшов на нашу територію і писав їм воюдеї, бо бо вогрення Оно, вогрення Ірода Царя, Романські п'яні легіони, кругом Сіона в націоні паскудились. Отже, дорогі брати і сестри, будьмо мужні і знаймо, що агресор, ворог. Окупант, який зазіхає на нашу територію, якої б він національності і якого б віросповідання він не був, він однозначно є ворог і не треба себе втішати. Не треба себе втішати, бо це є ворог. Я звертаюся Нашого доблесного війська, до нашого українського війська, щоб військо було справжнє і мужнє, щоб воно не боялося, щоб зрада командирів і зрада найвищих очільників не приводила рядових воїнів і всіх воїнів у сумняття. Знайте, що всі ми на вас надіємося. Знайте, що майдани всієї нашої країни з усіма вами. Дорогі воїни, будьте мужні! Дорогий майдане! Ми не одні. Мені надходять повідомлення від моїх бувших співробітників геологів. Із північного Кавказу. І от, зокрема, Осетія, цитую майже дослівно: будьте мужні, бережіться, будьте сміливі, знайте, що Осетія з вами, і знайте, Осетія знає ціну свободи. Шановуючи пам'ять нашого великого національного пророка, досліджуємо його, вивчаємо, знаємо, що його слова надихали нас, і наших, наше славне козацтво, і наших славних воїнів Української повстанської армії, і наших шістдесятників, і тих, хто повстали в 90-х роках. За нашу незалежність це надихало слово нашого великого Пророка. І любить Україну, так як заповідав наш великий поет Тарас Григорович Шевченко. Слава Ісусу Христу! Слава нашому пророку Тарасу Григоровичу! і слава Україні!